Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті. І сьогодні ви дізнаєтесь про те, як заробляти на рекламі в TELEGRAM. Тому дивіться це відео до кінця, щоб нічого не пропустити, а ми починаємо. Але перед початком відео просто нагадаю про свій телеграм-канал. Там ви зможете заробити більше, ніж тут, раджу перейти. Посилання залишу під відео. А ми будемо працювати на сайті, який називається Колаборатор. Це безкоштовний сайт, на якому ви зможете як продавати рекламу, так і купляти її. Тобто проходите спершу реєстрацію, після чого обираєте тему, яка вас цікавить. В нашому випадку це буде продаж реклами. Але насамперед потрібно зареєструватися. Після того, як ви зареєструєтесь, вводите адресу свого телеграм-каналу, але він повинен відповідати правилам, тобто потрібно мати мінімум п'ятсот підписників, і щоб там був прийнятий контент, тобто ніякої фігні. Якщо у вас буде активний і хороший канал, люди вам будуть самі писати на рахунок реклами. Також можна заробляти на різних фішках, таких як реферальні посилання, наприклад. А також можна купляти рекламу для своїх сайтів чи каналів. І, до речі, так, тут можна не тільки Telegram прив'язувати, можливості тут великі. Отже, переходіть та реєструйтесь, якщо виникнуть запитання, звертайтесь. Дякую за перегляд, до зустрічі.